Добрий день, дорогі друзі! Наступне завдання дуже легке. Воно теж з нашого телеграм-каналу SimpleMath НМТ. До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал та на наш YouTube-канал SimpleMath_ua. Отже, знайдіть довжину кола, якщо площа круга, яке обмежена цим колом, дорівнює 16 пі квадратних сантиметрів. Спочатку згадаємо формули. Перша формула для обчислення площі круга. Формула πr квадрат. Друга формула для обчислення довжини кола. Вона позначається або великою літерою С, іноді великою літерою L. І дорівнює 2πr. Оцю задачу можна виконувати без малюнка, просто за формулами. Отже, за умовою задачі площа дорівнює 16 пі сантиметрів квадратних. Це площа і це площа. Отже, π r квадрат дорівнює 16 пі. Поділимо обидві частини цього рівняння на π, отримаємо звідси r квадрат дорівнює 16. Отже, звідси r, якщо б ми на алгебрі це розв'язували, то це б було r дорівнює мінус 4 та r дорівнює 4. Але на геометрії відрізки не бувають від'ємними. Отже, r, тобто радіус, дорівнює 4 сантиметра. Оце була перша дія. А потім нам потрібно знайти довжину кола. Пишемо це дорівнює. І ось цю формулу підставляємо замість R 4. 2π помножимо на 4 дорівнює 8π сантиметрів. Оце і є відповідь.
Друзі, ви відповідаєте, ви підписалися на наш телеграм-канал SimpleMath НМТ? Підписуйтесь. Далі буде.